11 жовтня крипта обвалилася в середньому на 70%. Як цю подію пережили наші торгові боти? І наскільки сприятливий час зараз після такого падіння запускати нових торгових ботів? Привіт, це проект Copy Trading Space, і сьогодні ми організуємо криптосповідь. Ми детально оглянемо кожного бота, який працював в ніч 10 на 11 жовтня, подивимося, що вціліло, і зробимо висновки. Ну а ти підписуйся на наш YouTube канал і вступай до нашого закритого чату. Як це зробити, ми детально розповіли в описі під даним відео. Той, хто не знає, або для майбутніх поколінь, покажемо, що 10 жовтня 2025 року розпочалося досить сильне падіння ринку криптовалют. Якщо на графіку біткоїна цього не замітно, біток впав приблизно на 15-16%, ефіріум впав приблизно на 25%, якщо дивитися саме за один день, так, 23%, то інші криптовалюти попадали на 50, на 70, деякі навіть на 90%. Ось такі сквізи, це валюта КРВ 75%, наприклад, Starknet впав на 80%, так, Sui на 84% і так далі. В цей час у нас було 10 торгових ботів запущено. Одразу спойлернемо, два з них ліквідувало, а всі інші втрималися. І хоч ліквідація – це завжди сумно, проте враховуючи масштаби падіння, масштаби трагедії і афери, ми, в принципі, задоволені, що інші боти залишилися, вони далі торгують і з часом вони спокійно відіб'ють весь збиток, який був завданий за допомогою двох попередніх ліквідацій. Розпочнемо з негативу, а саме з першого бота, якого ліквідувало. Це був довгостроковий бот по КРВ, DCA бот, який ми не могли повірити, що в принципі ліквідує, тому що він був розроблений по такій стратегії, що мав закуповуватися вплоть до більш ніж 55% просадки, і кожен наступний ордер в першу чергу збільшувався в позиції для того, щоб в самому низу закупитися найбільше і мати найкращу середню ціну. І крім того, кожен наступний ордер був далі від попереднього, тобто були враховані всі якісь такі заходи безпеки для того, щоб бот втримався. Проте КРВ падав більш ніж на 70%, і там було встановлено восьме плече, і бот просто не витримав цієї нагрузки. Під час того, як ми робили налаштування даного бота, біржа не до кінця адекватно порахувала, де буде ліквідація, тому що, враховуючи найгірший сценарій, бот мав великий шанс вижити, оскільки, по-перше, закуповуватися він почав не одразу, не на самих максимумах. Основну умову по закупці бот мав показник RSI нижче відмітки 30. Відповідно, він почав закуповуватися добре, проте 75% падіння бот не витримав і його просто знесло. Натомість його побратим бот по КРВ, але grid бот, продовжує торгуватися, він не ліквідувався, хоч і була дуже велика просадка, проте тільки через те, що бот перестав закуповуватись, оскільки ціна вийшла за діапазон 55 центів, і весь оцей от діапазон вона не закуплялася, бот вижив, ліквідності було достатньо для того, щоб він вижив. І тепер найголовніше, що після того, як бот поторгував після падіння, ліквідація цього бота нижче 0,09. Тобто КРВ сквізив до 18 центів, А ліквідація даного бота знаходиться ще нижче, аж на рівні 9 центів. Це є ще мінус 50% від попередніх оновлень мінімумів. Звісно, що на ринку криптовалют буває все, проте шанс, що після такого падіння у нас буде ще один потужний імпульс падіння з оновлень мінімумів, досить низький. Тим більше у нас немає таких передумов, немає якоїсь довгої консолідації і так далі. Даний бот повинен торгувати до діапазону 1,7. По суті, він торгує ось в цьому великому діапазоні. І враховуючи факт того, що шанс на ліквідацію даного бота максимально низький, ми думаємо, що даний бот зможе відбити збитки свого побратима і ще заробити. Подивимося, скільки часу на це піде, а ви можете вже безпечно копіювати цього бота, не хвилюючись за ліквідацію. Тим більше зараз бот знаходиться внизу свого діапазону, самому низу. Що треба зробити, щоб копіювати цього бота? Зайдіть, будь ласка, в опис під відео, і там є посилання на наш сайт, де все детально розписано. І ще один бот, який ліквідувався ринком, це був бот по криптовалюті XPL. По цій криптовалюті проходила промокампанія, ми запустили бота, тому що думали, що цей бот буде добре триматися, поки промокампанія буде проходити. Проте бот досить агресивно розпочав падати і під час пікового падіння ринку сквізанув, утворивши ліквідацію. Це була така перша спроба торгувати бота, по якому немає великої історії, і швидше за все остання. Ну а тепер поговоримо про торгових ботів, які вижили, як вони вижили і що далі з ними буде. Торговий бот по ефіріуму, який запускався по ціні 4000 доларів. Ось після корекції з 13 по 25 вересня ми запустили ефіріум бота по 4000. І як бачите, ціна постійно росла, відкати вниз були малі, ціна мало залишалася в якомусь рівні, в якомусь діапазоні для того, щоб проторговуватися. І в результаті під час ось цього росту бот не дав якихось великих прибутків. Проте під час потужного падіння також не було сильних відскоків вверх, бот не встигав проторговуватися і просто закупився дуже багато позицій якраз від верху сітки, тому що у нас сітка торгівлі бота 3280, 4750. Бот доріс до 4752 і агресивно впав. Ми попереджали у нашому закритому чаті, що потрібно бути готовим докинути додаткові кошти просто маржі для того, щоб бот втримався, тому що коли ми запускали бота по 4 тисячі доларів, то ліквідація була нижче 2800. Але після того, як бот виріс без відкатів і потім почав активно закуповуватись з самих верхів ефіром, то ліквідація піднялася з 2800 до 3500. І якщо б ми не доклали додаткову маржу, бот просто би ліквідувало на цьому падінні. На даний момент, після того, як бот вже проторгувався, у нього ліквідація знаходиться десь на межі 2850 доларів, і чим довше він торгується, тим нижча ця ліквідація буде. І вже не буде такого, що ліквідація підніматиметься вверх, тому що бот повністю пройшов до самого верху, з самого верху закупив всі ордери, і тепер ми точно знаємо, що якщо, наприклад, ефір знову виросте до 4750 і каменем впаде, то ліквідація точно вже не буде вище, ніж 2850. Інше питання, чи є шанс, що ефір зможе ще раз впасти до 2850? Теоретично такий шанс є. Ми будемо за цим ще спостерігати, тому ми готові на всяк випадок докидати до цього бота ще коштів. Проте даний бот вже вийшов в плюс. Він вже показує плюс, можна його просто закрити і забути, проте ми віримо, що цей бот нормально наторгує, тому що він вже наторгував, по суті, у сітці близько 300 доларів, а працює бот 19 днів. Тобто, якщо порахувати, дуже непогана дохідність бота, враховуючи, що ми вкладали в нього 1000 доларів. Бота по КРВ ми вам вже показували, і думаємо, що перспектива торгівлі цього бота не менше одного року, тому що не дуже віриться, що КРВ зможе дуже швидко дістатися відмітки 1,7 долара. Зараз він знаходиться по 60 центів, тому тут дуже великий діапазон торгівлі, і підписавшись на цього бота, ми просто взяли і забули за нього на рік щонайменше. Дуже цікаво себе показав біткоін DCA бот. Якщо DCA бот по КРВ себе дискредитував, тому що було занадто сильне падіння і просто не вистачило маржі для того, щоб все закупити. В інший раз, якщо, наприклад, запускати по КРВ такого бота, то варто ставити просто менше плече, щоб був ще більший зазор продовження падіння. Так от, якщо дивитися на бот по біткоїну DCA, то він спрацював просто ідеально. Подивіться на його графік прибутковості. На цьому падінні, ось це малесеньке падіння вниз, це була якраз закупка бота, і тільки бот впав і почався перший локальний відскок, бот вже зафіксував перший прибуток. Потім після першої консолідації він знову увійшов в позицію і вже, бачите, бот наторгував близько 12,6%, торгує він 32 дні. Погодьтеся, як для пасивного доходу по біткоїну 12% за місяць – це взагалі прекрасний показник. І найголовніше, що даний бот готовий купувати біткоін вплоть до падіння до 75 тисяч доларів. Тут дуже хороший крок і дуже жорсткі умови входу в позицію. Для того, щоб цей бот розпочав торгівлю, потрібно, щоб на 4-годинному таймфреймі на індикаторі RSI показник пересік відмітку 48. Це, по суті, половина. Але якщо подивитися уважно, не так часто такий сигнал випадає. І коли він випадає, це дійсно якийсь потужний рух. І найголовніше, неважливо, чи цей показник пробиває відмітку 48 вверх чи вниз. Якщо він пробиває вниз, тоді бот гарно закуповується. Якщо пробиває вверх, то на всіх локальних корекціях бот відкуповує і продає після того, як ціна виросла від середньої позиції на 5%. Цей бот є частиною довгострокової стратегії, до якої входять ще три боти по біткоїну і три grid боти. Поки якийсь grid бот йде в просадку, то біткоін DCA бот це все рятує. А ось біткоін grid бот, який досить непогано падав під час обвалу ринку, який торгує в діапазоні 110-125 тисяч доларів по бітку, і який навіть виходив за межі діапазону і поки знаходиться в невеликому мінусі. Проте, якщо порівняти результат DCA бота, то цей мінус повністю перекривається. Крім того, по даній стратегії у нас ще сплять два боти по біткоїну, тому що ціни туди ще не дійшли.
Один з цих ботів має торгувати в діапазоні 96-105 тисяч доларів, і сюди вже ціна навіть доходила по біткоїну. Якщо подивитися уважно, то ціна була по 105,8, якщо дивитися по індексу, а якщо дивитися по біржах, то десь 102, наскільки я пам'ятаю, так, 102, 101 500. Але у нас стоїть лімітка на, верніше, тригер на запуск цього бота по ціні 101 130 доларів, тобто 101 тисяча 130 доларів. І цієї відмітки не було, бот не запустився. Так і він вже почав торгівлю. І є ще один бот в діапазоні 75 200, 87 170. Це вже якщо біток так агресивно обвалиться, то цей бот, на нашу думку, має інтенсивно торгувати, тому що в даному діапазоні має бути максимальна зацікавленість людей, одних продавати, а других купувати. І всі ці чотири боти, три grid боти і один DCA, вони підв'язані під одну стратегію. Зазвичай завжди 2 з 4 ботів повинні працювати. Ну і також є ще один біткоін-бот, це був нейтральний біткоін-бот, який ми закрили в прибуток, тому що він вже давно був запущений, і ціна нарешті повернулася в діапазон, в якому він був запущений. Це був один з останніх нейтральних ботів, які ми запускали. Зараз ми запускаємо тільки лонгових ботів. Які можна зробити висновки з цієї торгової ситуації і з наших торгових ботів? Перше, якщо ви хочете дійсно торгувати крипту і мати з цього пасивний дохід, і мати відносну безпеку, потрібно торгувати біткоін, ефіріум і ще декілька найсильніших криптовалют. І то краще основний наголос давати саме на біткоін і ефіріум. Як показала практика, під час обвалу ринку біткоін і ефіріум втрималися добре і їх можна було рятувати, на відміну від інших криптовалют, які просто сквізили на 70-90%. Проте пасивні інвестиції в біткоін і ефіріум не будуть давати дуже великих доходів, і якщо вас цікавить більші доходи по торгових ботах, будьте готові до ось таких падінь ринку, які відбуваються з періодичністю раз в рік, раз в півроку, але таке трапляється. Подивіться на історії. Будьте готові до такого, що в такий період ви можете все втратити. Якщо ви готові до таких ризиків, вперед, шукаємо найслабші альткоїни і залітаємо в них на всю котлету. Це, звісно, жарт. Ми поступово починаємо переходити на довгострокових ботів, і це падіння дало можливість такі боти запускати, тому що після таких сильних обвалів складно уявити, що альткоїни там чи навіть той самий біткоін зможе дуже глибоко піти вниз. Можна передбачити приблизні наступні рівні падіння і вже запускати бота, забуваючи про нього на півроку рік, тільки освітлюючи деколи про нього статистику. Якщо вас цікавить пасивні інвестиції в крипту, приєднуйтесь до нашого проекту, копіюйте або наших ботів, або вчіться по відео і робіть своїх. Ну а в нашому закритому чаті ми і наші підписники максимально допоможемо вам це реалізувати. Бережіть себе і свій капітал і вдалих інвестицій.